Вітаю вас, малята!
До нас сьогодні в гості завітала пані сова, і вона хоче досліджувати світ комах, які живуть у лісі. А ось і лісова галявина. Зараз поглянемо, хто тут живе у траві. Дивіться, малята, мураха, сонечко, коник, пчілка, метелик, бабка, жук-олень, оса. А біля озера можна побачити комарів і мух. Пригадаємо, яких комах ми побачили в лісі. Мураха, сонечко, коник, бджола, метелик, бабка, жук-олень, оса, комар, муха. Хто стоїть за бджілкою? Метелик. А хто стоїть перед комарем? Оса. Хто стоїть між метеликом і жуком-оленем? Бабка. Позначимо кожну комаху відповідною цифрою. Скільки комах? Отже, комах 10. Малята, подивіться, яка квіткова галявина. Скільки квіток розпустилось? 9. А зараз скільки квіток на галявині? 10. Як утворилось число 10? До 9 квіток треба додати одну квітку. Стане 10 квіток. Малята, порахуємо з вами від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер будемо лічити від 10 до 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Малята, подивіться, хто це на малюнку? Так, сонечко. Кожне сонечко має свій листочок. Полічіть крапки на сонечку і перевірте, чи до свого листочка прийшло сонечко. Кількість крапок на сонечку повинно відповідати цифри на листочку.
Бджілки також працюють, вже збирають нектар із квітів. До вуликів налетіли оси. Оси також захотіли меду. А самі збирати не хочуть, треба їх половити, щоб вони не забрались до вуликів, до бджілок. Малята, знайдіть біля вуликів 10 ос, або оси весь мед поїдять і бджілкам не залишать. Подивіться, які гарні метелики. Вони різного кольору. Полічіть жовті метелики і скажіть, скільки треба додати блакитних метеликів, щоб їх стало 10. Молодці! Тільки на дворі потепліло, і наші мурахи вже працюють, збирають листочки до свого мурашника. Скільки листочків треба перенести мурахам до мурашника? 10 листочків. Подивимось, як працюють мурахи, і порахуємо, скільки мурах залучене до роботи. А хто тут сперечається? Муха і комар. Вони намалювали геометричні фігури і не можуть виявити проблемку. Давайте їм допоможемо. Яка фігура знаходиться під квадратом? Круг. Яка фігура знаходиться над кругом? Квадрат. Яку фігуру ми бачимо повністю? Квадрат. Давайте допоможемо жуку, оленю і конику подивитися на їхній малюнок. Яка фігура знаходиться під трикутником? Прямокутник. Яка фігура знаходиться над прямокутником? Трикутник. Яку фігуру ми бачимо повністю?
Трикутник. Малята, ми сьогодні з вами досліджували світ комах, рахували квіти, перевіряли, чи знайшли сонечко свої листочки, ловили ос, рахували метеликів, спостерігали за роботою мурашок, допомагали комару, мухі, жуку оленю і конику. До побачення, до наступних зустрічей!